Вітаю! Давайте на мить уявимо, що все, що ми знаємо, неправда. Саме з такого припущення почалася інтелектуальна пригода Рене Декарта. Це історія про людину, яка вирішила зруйнувати все дощенту, аби знайти хоча б одну єдину істину, в якій неможливо засумніватися. Ось це провокаційне питання і є серцевиною всієї філософії Декарта. І це, знаєте, не просто якась розумова гра. Для нього це була справжня криза, що змусила його поставити під сумнів самі основи того, як ми взагалі щось пізнаємо. Тож, з чого все почалося? Перший етап нашої історії – це молодість Декарта і його, скажімо так, глибоке розчарування. Він раптом усвідомив, що навіть найкраща освіта його часів була збудована на дуже хиткому фундаменті. Він народився тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, навчався в Ла Флеш, одному з найкращих коледжів Європи. Здавалося б, ідеальний старт, так? Але Декарт був розчарований. Усе, чого його там вчили, так звана схоластика, що спиралася на авторитет давніх текстів, здавалося йому просто набором суперечливих думок без жодної міцної основи. Ось ця цитата ідеально передає його стан. Він зрозумів, що більше він вчиться, то менше насправді знає. І тоді він вирішив – досить. Щоб побудувати справжню науку, треба починати з чистого аркуша, з абсолютно нового, надійного фундаменту.
І що ж він робить далі? Декарт вирушає у подорож. І саме в цей період трапляється подія, яка назавжди визначила всю його життєву місію.
Він подорожував, служив в армії, шукаючи знання не в старих книжках, а в так званій «книзі світу». І ось в ніч на десяте листопада тисяча шістсот дев'ятнадцятого року все змінилося. Серія надзвичайно яскравих, майже містичних снів переконала його, що його покликання – створити абсолютно нову науку, засновану на силі чистого розуму. Це було справжнє откровення, яке визначило все його подальше життя. І ось ми підходимо до кульмінації його інтелектуальних пошуків, до розробки того самого знаменитого методу та його революційного висновку.
Щоб знайти цю непохитну істину, Декарт застосував радикальний метод – сумніватися абсолютно в усьому. По-перше, він відкинув свідчення органів чуття, бо ж вони іноді нас обманюють. По-друге, він припустив, що все наше життя може бути просто сном. І наостанок найрадикальніший крок. А що, як якась всемогутня зла істота, так званий злий геній, навмисно обманює нас навіть щодо таких очевидних речей, як два плюс два дорівнює чотири?
І ось він, ключовий момент. Навіть якщо все навколо ілюзія, навіть якщо його обманює злий геній, сам факт того, що він сумнівається, доводить, що він мислить. А якщо він мислить, він не може не існувати. Це є та сама непохитна точка опори, яку він так довго шукав. Отже, маючи цю одну єдину безсумнівну істину, Декарт починає відбудовувати всю систему знань, але тепер на міцному фундаменті раціоналізму.
І ось тут ми бачимо цікаву подвійність його думки. З одного боку, він батько раціоналізму. Він вірив, що справжнє знання походить від розуму, а не з досвіду. З іншого боку, він визнавав і межі розуму. Для нього існування Бога було не просто питанням віри, а логічною необхідністю. Адже досконалий і добрий Бог не став би створювати нас із розумом, який систематично помиляється. Тобто Бог стає гарантом істинності наших чітких ідей.
І його раціоналізм був не просто сухою теорією. Декарт застосував його на практиці, створивши аналітичну геометрію. Це відкриття, по суті, стало основою для всієї сучасної фізики та інженерії.
Але ким же був Декарт як людина? Давайте поглянемо на кілька цікавих фактів з його життя, які роблять його постать ще більш живою та зрозумілою.
Так-так, це правда. Декарт мав звичку працювати вранці, не встаючи з ліжка. Він щиро вірив, що тепло та комфорт стимулюють ясність думки. Хто знає, можливо, варто спробувати.
Попри свою інтелектуальну сміливість, у повсякденному житті Декарт був дуже обережним. Він жив у небезпечні часи. Коли він дізнався, що інквізиція засудила Галілея за підтримку геліоцентричної системи, Декарт просто відмовився від публікації своєї праці «Світ», де висловлював схожі ідеї. Він цінував своє життя і свободу більше, ніж славу.
Ну що ж, перейдемо до завершення нашої розповіді. Давайте подивимося, як склалися останні дні Декарта та який слід він залишив в історії. І ось тут, знаєте, втрутилася іронія долі. Людина, яка все життя уникала ризиків і цінувала тепло, поїхала на запрошення шведської королеви Христини. Її вимога проводити уроки філософії о п'ятій ранку в холодному кліматі виявилася для нього фатальною. Він захворів на пневмонію і невдовзі помер.
Тож у чому головний спадок Декарта? Це набагато більше, ніж просто знаменита фраза. Він дав нам метод. Він навчив нас ставити під сумнів авторитети, шукати докази і довіряти власному розуму. Без його радикального сумніву не було б ні наукової революції, ні просвітництва, ні, можливо, навіть сучасного світу, яким ми його знаємо.
І наостанок давайте повернемося до питання, з якого ми почали. Пошук істини, розпочатий Декартом майже чотириста років тому, сьогодні, в епоху фейкових новин та інформаційного шуму, актуальний як ніколи. Як нам сьогодні серед цього хаосу знайти свою власну точку опори, своє «я мислю, отже я існую»? Це питання Декарт залишив нам, і відповідь на нього кожен має знайти сам.